Чи є різниця в психологу, який бере з вас $20 за консультацію, який бере, наприклад, 150, 200, 300 доларів за консультацію? Зараз поясню, чому різниця таки є і яка різниця саме для вас. Не лише в тому, що ви заплатили більшу кількість грошей. Кожний провідник будь-яких знань, чи то психотерапевт, чи то психолог, чи то провідник хроніки Акаші, чи то вчитель кундаліні-йоги і будь-якої йоги, це людина, яка проводить знання і енергію. Це лише провідник. Енергія накопичується в вищих слоях, це називається егрегор. І от настільки людина може провести велику кількість цієї енергії, настільки більшу суму вона бере. Навіть якщо ця людина не усвідомлює того, що вона може цю енергію провести, ви платите не людині, ви платите егрегору, до якого підключаєтесь через провідника. Не самі, а через провідника. І саме цей провідник проводить для вас ту кількість енергії, за яку ви заплатили. І саме за цю вартість ви отримуєте найбільшу кількість енергії, яка потрібна вам для трансформації. Тобто, якщо ви платите 800 гривень за консультацію психологу, цей психолог може завести для вас енергію лише на якусь визначену вартість, кількість, для того, щоб ви пройшли трансформацію. Чим більше ви платите за консультацію, тим більше вам надається енергії зарядженої для того, щоб ви могли зробити кроки до дії. Якщо більш приземленою мовою, давайте скажемо так, якщо ви заплатили $200 за годину консультації, ви будете розуміти, що вам потрібно запровадити в своє життя все те, що ви на цій консультації отримали. Якщо ви отримали консультацію за 800 гривень, ви її знеціните і скажете, нічого не працює. І кожний провідник, він частину грошей завжди віддає егрегору. Кожний терапевт має супервізіонера, кожний розстановник має ходити на розстановочні сесії до своїх колег для того, щоб працювати над собою. І саме людина, яка найбільш пропрацьована, вона може завести вам найбільш чисту і найбільш високочастотну енергію для того, щоб ви могли пропрацювати себе. Тому людина, яка бере велику кількість грошей, вона вам і дає більшу кількість енергії для трансформації. Якщо ви зараз не можете дозволити собі високооплачуваного спеціаліста, починайте з меншого, і ваша енергоємність, ваша фінансова ємність буде збільшуватись для того, щоб ви могли платити більш дороговартісним спеціалістам. Поділіться в коментарях, чи платите ви велику вартість за послуги терапевтів, чи маленьку.